Поганий настрій, пригнічений стан – дуже часті супутники такої погоди. Свої способи відволікання пишіть у коментарях, а я поділюсь своїми. Моє основне хвилювання зараз через зміну місця роботи, і тому я намагаюсь по максимуму завантажувати свій день, щоб максимально не думати про якісь складності, які можуть виникнути. Ну і перше, на що я відволікаюсь, це, звісно, родина та якісь хатні справи. Друге – це фізичне якісь навантаження, в мене це спортзал та танці. Іноді здається, що мій блог взагалі похож на якусь збірну солянку, я публікую то одне, то інше, і все взагалі з різних сфер. Але я дійсно багато чим цікавлюсь, тому так само і виходить. В спортзалі я займаюся з тренером, і це для мене найкращий час, коли я взагалі ні про що не думаю і дійсно відпочиваю. До речі, пишіть, як вам подобається самостійно займатися, чи коли вам пишуть програму і повністю контролюють всі ваші рухи. І рекламна пауза. Буду вдячна за підписку. У мене багато оглядів і розпаковок, і, звісно, трошки мого життя. Третій пункт – це б'юті-індустрія. Мені дійсно цікаво дуже багато чого. У двадцять другому році я пройшла курси майстра-бровіста. Це мені дуже подобається, і я потрошки роблю бровки дівчатам у гуртожитку. Але на щось капітальне, наприклад, піти працювати у салон, я ще не наважуюсь. До речі, у кінці відео дивись результат і пиши, чи пішла б до такого майстра, як я. Наприкінці двадцять третього року я пройшла курси майстра манікюру. Самотужки я вивчала цю професію ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, але не наважувалась також піти на навчання, тому що вважала, що мені це не потрібно. Але, як то кажуть, всьому свій час, і ось прийшов і час на навчання. І, звичайно, для мене були нюанси, які я не знала і чомусь навчилась, тому можу сказати, що курси були недаремні для мене. На даний момент я вже купила собі навіть стіл і збираюсь думками, щоб запросити до себе модели і все ж таки набивати руку. До речі, відео мого манікюру є також у профілі, переходь, дивись. Що ще б я б хотіла навчитись, це зараз ламінування вій. Нарощування ніколи не було цікаво, а ось для ламінування в мене по факту є все необхідне, валіки я докупила, тому залишилось лише пройти курси. Коротше, можу сказати, що мені цікаво майже все, хочу бути просто майстром на всі руки. Не знаю, чи колись мене це пригодиться, але якось так. Які пункти відкликаються вам, пишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати. І всім гарних вихідних!